Добрий ранок. Сьогодні 23 серпня, і зараз я хочу продовжити відеорепортаж про воду, яку маю в себе вдома. Я Наталія Толста, і я розповідаю вам про систему водопідготовки АКВА БРК, яка стоїть в мене вдома, і термос-генератор Living Water, який допомагає мати живу воду навіть тоді, коли я в дорозі або десь поїхала в відрядження. І так, вчора ми набирали водичку, це був вже пізній вечір, набирали водичку з крану, який дає система АКВА БРК. І ще раз показую, ось дивіться, вона в мене отут стоїть під моєчкою. Відкриваємо водичку, набираємо стаканчик. Зразу ще набираю водичку, яка тече з крану. Так, оце я при вас набрала два стаканчики. Два стаканчики, два скляночки водички. І зараз включаємо тестер і заміряємо водичку. Дивимося, водичка повинна показати мінус ОВП Redox Factor. Вчора з вечора показник був менший, тому що водичкою користувалися і тому там було до 150 десь. Сьогодні зранку водичка за ніч настоялась, і зранку це дійсно вже цілюща гарна вода, яку ми готові зараз вживати. І дивимося, водичка, яка тече з крану, мінус падає. І зараз ми бачимо, що водичка, мінус зменшується, і зараз водичка набуде собі плюсовий показник. І це значить, що водичка не має показника живої водички, вона для того, щоб засвоїтися, її ще організм буде переробляти, витрачати енергію, витрачати вітаміни, мікроелементи, щоб із цього плюсового показничка зробити показничок мінус і засвоїти цю водичку. Оце в нас така водичка. Тепер я хочу показати показник другий, який показує, наскільки водичка очищена, настояна. Дивіться, 80, 90, 8 помножити на 10, це буде 80 ppm, це жорсткість води, це насичення мікроелементами в нормі від 40 до 100-120. І ми бачимо зараз, що тут в нормі.
І дивимося водичку, яка в нас має водопровідна, 230. Тобто в два рази більше насичення мікроелементами, тут більш жорстка вода тече в нас із кранику. І третій показник ми побачимо pH водички. pH водички 8,5, 8,6. Це слаболужна вода, яку дає система очистки АКВА БРК. 8,7. І дивимося pH водички, яка тече з крану. Ми бачимо, що дуже швидко знижується показничок, і він буде десь 7, 6,8. Це водичка або нейтральна, або закислена. Тому ми рекомендуємо усім, хто має бажання вже зранку пити здорову воду і поставити вдома і випивати таку чисту, смачну, живу водичку.